Вітаю вас! У ефірі телеканалу Р Т Б передача «Громадська приймальня». Сьогодні увага усього суспільства прикута до подій на сході нашої країни, до гарячих точок, де йдуть бойові дії. Відповідно до рішення уряду в Донецькій і Луганській областях введено режим надзвичайної ситуації. В інших регіонах, зокрема на Рівненщині, режим підвищеної готовності. Що передбачає цей режим? Якими повинні бути дії населення, підрозділів обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у цей період? Допомога тимчасово переміщеним громадянам зі сходу країни. На ці та інші теми ми будемо говорити з гостями студії. А це Богдан Данилюк, начальник оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Рівненській області, Тетяна Сладковська, заступник начальника центру з нарахування та здійснення соціальних виплат Департаменту соціального захисту населення Рівненської обласної державної адміністрації, та Віктор Симонюк, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Рівненської обласної державної адміністрації. Вітаю вас, шановні гості, в нашій студії.
Вітаю.
Зауважу одразу, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви, шановні телеглядачі, можете поставити запитання нашим гостям, зателефонувавши за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Отож, режим підвищеної готовності. З якою метою його введено, за яких умов його вводять в цей режим?
Ну, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого січня на території Луганських і Донецької областей введено режим надзвичайної ситуації. На всіх рештах територіях України введено режим підвищеної готовності. Даний режим введено для того, щоб всі сили і засоби аварійно-рятувальних служб і формувань перевести в режим посиленої готовності для негайного реагування на будь-які надзвичайні ситуації та погіршення оперативної обстановки. Відразу хочу звернутися до населення, щоб не панікували. Введення режиму підвищеної готовності ніяких обмежень для населення не веде. Це вводиться лише для пожежно-рятувальних підрозділів, аварійно-рятувальних служб і формувань, а також для органів державної влади, виконавчої влади, органів місцевого самоврядування. От. Саме із-за цього режиму сформовані на території Рівненської області оперативні групи швидкого реагування, які в п'ятнадцятихвилинній готовності можуть вибути в будь-яке, будь-яку територію Рівненської області для ліквідації будь-якої надзвичайної ситуації. Відповідно, крім підрозділів оперативно-рятувальної служби, цивільного захисту, в дану групу входять також аварійно-рятувальні служби формування і всіх інших служб, тобто і обленерго, і Рівнегаз, і водоканал, і комуненергія, тобто всі аварійно-рятувальні служби формування, які можуть залучатись для ліквідації надзвичайних ситуацій.
Чи достатньо техніки, яка буде необхідна?
Значить, крім того, що, звичайно, достатньо, крім того, що в нас в Рівному створені ці оперативні групи, дані оперативні групи створені в кожному районному центрі нашої області. Неодноразово вже проводилось відпрацювання, злагодження даних дій з цими службами, відповідно проводяться оперативні наради, а також створений координаційний штаб на території області для координації всіх будь-яких аварійно-рятувальних робіт. Значить, в режимі підвищеної готовності, значить, даної нашої служби на даний час вже проведено уточнення всіх планів реагування на можливі надзвичайні ситуації, які можуть виникнути на території Рівненської області. Значить, посилений моніторинг за станом радіаційного контролю на території області, також станом гідроспоруд. Значить, приведено в готовність всю резервну техніку, яка є на озброєнні, забезпечено безперервний цілодобовий збір оперативної інформації і взаємоінформування зі всіма службами. От. Перевірено систему оповіщення нашого особового складу для того, щоб в будь-який момент в найкоротший термін ми могли підняти особовий склад по тривозі. Уточнюється наявний матеріальний резерв головного управління, також підготовлені запасні пункти управління Рівненської області. Ну і крім того, на даний час проводиться подальша перевірка потенційно небезпечних об'єктів, відпрацювання планів ліквідації аварійних ситуацій на даних всіх об'єктах. От. Тобто всі ті е, заходи проводяться з метою недопущення виникнення, а в разі їх виникнення негайної локалізації, подальшої ліквідації будь-яких аварійних ситуацій.
Ну, відбувається і охорона цих об'єктів, напевно. Чи вистачає сил, щоб охороняти ті певні об'єкти інфраструктури?
Ясно. Я дозвольте, я доповню по цьому питанню.
Так, так, будь ласка, пане Вікторе.
Е, по що зроблено, хочу проінформувати, що зроблено органами виконавчої влади на місцях і, і обласної державної адміністрації по даних питаннях. Розпорядженнями голови адміністрації від двадцять сьомого січня створений оперативний штаб і від двадцять дев'ятого, від двадцять дев'ятого січня видано розпорядження про проведення заходів в режимі підвищеної готовності. В цих розпорядженнях визначений комплекс заходів щодо функціонування обласного оперативного штабу та посилення охорони об'єктів інфраструктури стратегічного призначення та об'єктів життєзабезпечення населення. На виконання даних розпоряджень визначений перелік цих всіх об'єктів транспортної та критичної інфраструктури, підвищеної, і об'єктів підвищеної техногенної небезпеки, небезпеки, закладів охорони здоров'я, адмінприміщень органів виконавчої влади, а також місць з масовим перебуванням людей, які потребують першочергового захисту у разі ускладнення ситуації, в тому числі зумовлених терористичними проявами.
Е, Управлінням внутрішніх справ в області здійснюється цілодобова охорона даних об'єктів, посилені патрулі шляхом подвоєння їх, залучені громадські е, формування і кінологи до охорони громадського порядку. Також налагоджена <clears throat> спільно з районами, містами області співпраця з підприємствами, установами та організаціями різної форми власності щодо обміну інформацією з їх камер спостереження. <clears throat> Крім того, районними державними адміністраціями, виконавчими органами місцевого самоврядування створені відповідні штаби, такі як обласні, так і, значить, створені місцеві штаби, забезпечені їх оперативне щоденне функціонування та координацію дій з реалізації заходів, спрямованих на попередження та протидію можливим загрозам інтересам держави, життю та здоров'ю громадян.
І районні, так? Місцеві. Угу.
Крім того, проведені наради, як говорив мій колега, з усіма службами цивільного захисту, в тому числі там водоенергопостачання, в тому числі включили представників будівельних організацій щодо підвищення їх готовності та сили засобів до оперативного реагування при виникненні можливих надзвичайних ситуацій. Керівний склад та їх мобільні оперативні групи переведені на цілодобове чергування, сформовані також на сьогоднішній день аварійні бригади та формування другого ешелону. Якщо будуть великі такі масштабні можливі надзвичайні ситуації на, на, на території нашої області, то будуть додатково залучені додаткові сили, мається в виду, і важка техніка, крани, бульдозері з інших організацій. Також мережа спостереження лабораторного контролю приведена в підвищену готовність, то що уточнені плани всі реагування на всі надзвичайні ситуації. Також, що ще було зроблено? двадцять шостого січня проведено оперативне засідання постійної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій, на якому розглянуто питання забезпечення безпеки населення області та захисту цих найважливіших об'єктів. І два дні назад проведено розширене засідання постійної комісії з техногенно-екологічної безпеки, на якому детально вже розглянуті питання щодо функціонування нашої територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту в режимі підвищеної готовності. Визначені конкретні завдання постійним комісіям, районам, районів і міст, службам цивільного захисту, підприємствам, установам і організаціям. Оце така е, зроблена органом виконавчої влади робота щодо введення на території нашої області режиму підвищеної готовності.
Угу. А що, що робиться для безпеки громадян?
Значить, на сьогоднішній день Значить, проведена комплексна перевірка системи оповіщення до використання за призначенням. Дана система, хоча і була побудована, змонтована в сімдесятих, вісімдесятих роках минулого століття, століття, але вона на сьогоднішній день готова до використання за призначенням. Разом з тим, завдяки обласної адміністрації і депутатському корпусу на протязі тринадцятого-чотирнадцятого років були виділені нашому управлінню коштів в сумі триста два тисяч гривень. І нам вдалося вдосконалити, частково реконструювати цю систему оповіщення. На сьогодні є можливість передати повідомлення населенню через еф ем, мережу еф ем радіостанцій. Це Радіотрек, Стильне радіо, Перець еф ем, Авторадіо, Суперрадіо, Люкс еф ем. А додатково ще населення міста Кузнєцовська та прилеглої території ми можемо також населення оповістити через телеканал У Т один. Вже з нами ми заключили угоду. Також укладені угоди щодо передачі населенню через місцеві телеканали, це ер те бе, Рівне один.
А, до речі, мобільні оператори, чи можна?
Зараз вам секундочку скажу далі.
Угу.
Крім того, весь керівний склад області, в тому числі районні державні адміністрації, керівники, міст обласного значення, керівники, а також голови сільських селищних рад, включаючи навіть їхніх секретарів, вони заведені до нас на стійку циркулярного виклику, а також ми можемо надати їм, проінформувати їх, оповістити, дати інформацію, що виникло через ем, використання операторів мобільного зв'язку, це Київстар і ю ем сі.
Угу.
На сьогодні це вже ми проблему, тобто ми можемо оповістити весь керівний склад області на протязі там п'яти-шести хвилин. Якщо раніше це нас займало десь півгодини, там сорок п'ять хвилин, то зараз практично ми можемо одночасно всіх оповістити.
Ну, тобто населення міста буде більш оперативно оповіщено, так?
Ні, практично, практично сільські селищні ради, керівники будуть оповіщені одночасно, що місто, що в районах, що в селищних радах.
І, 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 і сільські теж. Угу. Ну, але село через засоби мобільного оператора, напевно, бо скоріше всього, так?
Мобільно, так. Да. Ну, плюс, плюс ще в нас є сирени, які ми можемо включати, це увага всім.
Угу. Сирен. Угу.
Хочу ще попередити населення, що як будуть включати сирени, це не треба зразу лякатися, а слухати те, що буде передано по мережу еф ем радіостанції, там, значить, по проводовому мовленню. Хочу ще напомнити населенню, що кожна остання середа місяця ми проводимо технічну перевірку з включенням сирен і передаємо інформацію по телеканалам, там, еф ем радіостанції і також по проводовому мовленню. То якщо будуть сирени, щоб люди зразу так не лякалися, а прислуховувались, паніки не було, а прислуховувались до тих повідомлень, які ми будемо надавати.
Щоб паніки не було, правда ж? Ну і, до речі, якісь тренування з населенням проводити, як себе вести під час такого надзвичайного стану?
Звичайно, значить, на даний час проводиться робота щодо навчання населенню, особливо це стосується об'єкти потенційно небезпечні, об'єкти з масовим перебуванням людей, дітей.
Угу.
І проводимо такі тренування щодо проведення евакуації у разі виникнення будь-яких, чи виникнення чи загрози виникнення надзвичайних ситуацій з відпрацюванням практичних дій. Крім того, розповідаємо на уроках безпеки життєдіяльності по навчальних закладах щодо першочергових дій у разі виникнення будь-якої події чи загрози чи надзвичайної ситуації. І, користуючись можливістю, хочу також звернутися до громадян про те, що нагадати, що на території, де зараз проходить антитерористична операція, неодноразово виникають випадки, коли вибухівку закладають саме в дитячі ігрушки, пачки з-під цигарок, і це все розкидають в парках, де гуляють діти. Тому хочу звернути на це увагу, особливо батьків, якщо ви знайдете якийсь підозрілий предмет, ні в якому випадку його не чіпати, відразу зателефонувати за телефоном сто один або сто два, повідомити про дану знахідку. Якщо ви знаходитесь і, наприклад, знайшли будь-який предмет, схожий на вибухонебезпечний, навіть це може бути і часів Перших, Других світових війн, також відразу, да, да, на даний час дуже часто дані предмети виявляються, також відразу зверніться за телефоном сто один, найближчий підрозділ оперативно-рятувальної служби, або за телефоном сто два.
Які ще, як не прикро є ще, так?
Крім того, ви можете звернутися до голови сільської селищної ради. От, дану територію бажано помітити чимось, огородити, не допустити доступ посторонніх осіб і ні в якому разі не чіпати дані предмети. До того, поки приїдуть наші спеціалісти, вибухотехніки, проведуть обстеження даних предметів, якщо це вибухонебезпечний, з подальшим його знешкодженням.
Ну, я хотів доповнити.
Яку, до речі, ага.
Крім того, в області функціонує на сьогоднішній день двісті двадцять, двісті дев'яносто два консультаційних пункти при ЖЕКах, при сільських селищних радах, де розміщені куточки з цивільного захисту, інші необхідні матеріали, закріплені посадові особи для проведення навчання непрацюючого населення. Людина приходить в ЖЕК, вже подивилася цю інформацію, є відповідні, да, можна почитати, відповідно звернутися до е, представників там, ЖЕКа, там, секретарів селищних рад, вони нададуть відповідну е, допомогу.
Якусь інформацію можна почитати, так.
Також через засоби масової інформації, е, автоматизовану систему централізованого оповіщення, ми надаємо повідомлення навчального характеру. Так що бажано, щоб люди, населення наше прислухалося до наших порад. Крім того, в поточному році, вже в цьому році, ми вже було всіми органами управління, в тому числі і головним управлінням державної служби, роздано біля п'ятнадцяти тисяч бюлетенів пам'яток з питань цивільного захисту, безпеки життєдіяльності. Ну і, а по керівному складу вже в цьому році пройшло навчання сто тридцять дев'ять осіб керівного складу. Ну, до кінця року заплановано провести навчання всього десь тисяча шістсот — тисяча сімсот чоловік керівного складу. Може ця цифра бути збільшена в зв'язку з цією ситуацією.
Отака ситуація по навчанню.
Мгм. До речі, як часто рятувальники, як часто працівники е, Департаменту соціального захисту населення проводять зустрічі із переселенцями, яких у нас в області є вже чимало? Яку допомогу ви їм надаєте?
Ну, саме так. У нашій області на сьогоднішній день три тисячі шістсот шістдесят чотири особи, з них понад тисяча дітей, з них більше п'ятсот дітей від нуля до шести років. Тобто люди приїжджають цілими родинами, ну, переважно це жінки та діти. Ось, зустрічі ми проводимо, ну, якісь зустрічі там, можливо, не, не так часто, тому що насправді це не та категорія населення. Ну, звісно, були новорічні свята, ось організовували новорічні ранки для діток. Ось, а стосовно щоденного контакту, то, звичайно, всі наші управління соціального захисту населення, які є на сьогодні в області, напряму працюють з цією категорією населення. Тому що, ви знаєте, від першого жовтня у нас є дві постанови Кабінету міністрів України. Я не буду зачитувати цю нормативну базу, вона є для усіх відома, оприлюднена на сайті обласної державної адміністрації, там створений окремий розділ, який е, саме інформує переселенців про все, що стосується їхніх питань їхнього життєзабезпечення. Ось, але щодня до нас звертаються громадяни, ось лише за останню добу е, до нас звернулося тридцять шість осіб, це шістнадцять родин. І ця цифра навіть на сьогоднішній момент, на момент нашої з вами розмови, вона є, можливо, не остаточна, тому що люди їдуть постійно, люди їдуть активно. У зв'язку з активізацією військових подій на сході України ми знаємо, що вони дещо активізувалися, кількість громадян, які йдуть до нас, теж зросла. І зростає вона щоденно.
З яким номером можуть громадяни звернутися, коли вони приїжджають сюди до нас на Рівненщину?
На сьогодні номер, номер департаменту соціального захисту є стабільно, наша гаряча лінія шістдесят три тридцять шість десять.
Угу.
Є номер наших колег, головних координаторів з питань, власне, вимушених переселенців області, це сто один, який вже колеги декілька разів сьогодні назвали.
Угу.
Це у них цілодобова гаряча лінія. Наша гаряча лінія працює у межах робочого дня, хоча ми теж у стані цілодобової готовності і чергування, тому що люди йдуть і вдень, і вночі, в будь-який час.
Пані Тетяно, з якими проблемами доводиться стикатись, спілкуючись із переселенцями?
Ну, безумовно, що проблем набагато більше, ніж відповіді на ці запитання, які вони задають.
Угу.
На сьогоднішній день головною проблемою, безумовно, є житло. Тому що громадяни, які приїжджають, вони хтось встиг захопити речі якісь особисті, хтось не встиг, у когось є якісь кошти більше, менше, у когось їх немає, але житла вони не мають всі. Тому що якщо перша хвиля, яка почалася, ну ви знаєте, що перші переселенці у Рівненській області з'явилися сімнадцятого березня, шістнадцятого був референдум у Криму, ось, а сімнадцятого ми вже мали перших переселенців з Автономної Республіки Крим.
Угу.
Ось, і е, перша хвиля переселенців, вони їхали сюди до родичів, до знайомих, до друзів. На сьогоднішній день ситуація кардинально інша. Ось, як, як є коридор, як створили коридор, наші колеги з Де Ес Ен Ес, власне військові, так люди і виїжджають, не дивлячись ні на знайомства, ні на родинні зв'язки, куди є можливість, туди вони і їдуть. І тому проблема з житлом є надзвичайно гострою. І, звичайно, хочу скористатися нагодою, звернутися до краян, до нашого населення, що Переселенців влаштує, по, по суті справи, будь-яке житло, яке є придатним для проживання. Ось це, можливо, якісь будиночки, де проживали старі батьки, і на сьогодні цей будиночок не експлуатується, можливо, якась кімната і так далі. На сьогоднішній день переселенцям призначається допомога. Ось допомога на, саме на оплату житлово-комунальних послуг. Вона не є надзвичайно великою, але ті самі житлово-комунальні послуги люди можуть сплатити, тому що для працездатних громадян допомога складає чотириста сорок дві гривні на місяць, для непрацездатних громадян, це діти та пенсіонери, вісімсот вісімдесят чотири гривні на місяць. Ну, граничне обмеження на сім'ю не більше, ніж дві тисячі чотириста. Є така теж передбачена постанова Кабінету міністрів норма. Але разом з тим вони, по суті, можуть і сплачувати комунальні послуги, аби лише було за що їх сплачувати, було де проживати. Це є надзвичайно велика проблема. Звісно, люди потребують і гуманітарної допомоги. Це і одяг, це і взуття, але в більшій мірі потребують тих матеріалів, які є витратними. Ну, памперси, я вже сказала, що більше як п'ятсот дітей від нуля до шести років. Звісно, це дитячі якісь пелюшки, памперси, якесь, можливо, дитяче харчування, це і продукти харчування, безумовно.
І куди їх можна принести, якщо є бажаючі, які могли б хотіли допомогти людям?
На сьогоднішній день, так, у нас в області обласним штабом координаційним, який ще з першого липня функціонує, створений, є дві локації.
Угу.
Одна із них – це установа наша соціального захисту, Центр з надання соціальних послуг. Послуг. Склад знаходиться у місті Рівне на вулиці Жоліо Кюрі, двадцять один. Туди можна приносити. Ось, а друга локація у центрі міста на вулиці Тихій, один, там знаходиться Червоний Хрест наш міський, тому теж можна туди приносити і кому потрібно, там можна теж отримати. Тобто це така подвійна взаємна інформація для громадян. Ось тому, будь ласка, особливо теж предмети домашнього вжитку люди потребують, якась каструля, сковорідка, ось такі прості насправді речі, але люди, коли тікають, вони ж про це все не думають, це сама остання черга.
До речі, скільки працевлаштовано вже е, переселенців?
На сьогоднішній день працевлаштовано близько півтори тисячі громадян.
Угу.
Ну, хтось працевлаштовується сам, хтось за допомогою служби зайнятості, хтось стає на облік, тому що ну, є для цього достатні підстави. Навіть у нас є невеликий відсоток переселенців, які сюди їдуть за роботою, тобто коли вони працювали в певних мережевих компаніях, фірмах, їх просто перевели на більш безпечні наші території. Але, звичайно, проблема працевлаштування теж є дуже актуальною. Ну, з іншого боку, вона є актуальною в цілому для нашого регіону. Ми знаємо, що ця проблема для нас сьогодні є дуже серйозною, глобальною, це не лише для переселенців. Тому, звичайно, коли люди нам задають питання, це і по телефону, і ось при особистій зустрічі, тому що вони дуже часто, теж вони ж щодня до нас приходять, консультуються, ось де я можу отримати роботу, ми їм завжди, ми їх завжди скеровуємо до центрів зайнятості, але завжди їм кажемо, що ну, ви в рівних насправді умовах, в рівних умовах з усіма іншими громадянами. І ми не можемо гарантувати вам сто відсотків працевлаштування, тому що ми не знаємо вашої вартості на ринку праці. Але, звісно, сьогодні увага до цієї категорії населення є підвищена, тому що вони Соціально, гостро соціально незахищені. Вони відірвані від свого соціуму, від свого звичного життя, від свого майна. Ну, все те, що вони за життя надбали, лишилося десь там позаду. І у багатьох людей навіть і немає шансів повернутися. Тому що добре, коли добре, і люди розповідають там про те, що їхнє житло там лише шибки повибивані. А коли воно повністю зруйноване, люди практично не мають надії на те, що вони туди повернуться. У нас навіть є такі переселенці, які е, тут намагаються якісь і придбати житло. У нас є сім родин, які придбали вже тут житло у Рівне. Ну, це невеличка кількість, але тим не менше люди є такі, що і прагнуть залишитися.
Будемо допомагати всіма силами, правда їм?
І в доповнення пані Тетяни хочу ще довести до відома, що з метою більш координації дій по роботі з тимчасово переміщеними, внутрішньо переміщеними особами з окупованих територій, за рішенням голови Державної служби з надзвичайних ситуацій України уже з неділі минулої проводиться чергування цілодобове наших співробітників нашого головного управління на залізничному вокзалі Київ-Пасажирський.
Так, так. Угу.
Вони саме проводять зустріч переміщених осіб, там є психологи, які працюють з цими людьми, з дітьми, також є старший відповідальний офіцер. І якщо люди мають бажання, значить, їхати до Рівненської області, відразу перенаправляємо, і вже людина ще не приїхавши в Рівненську область, ми вже знаємо, що переміщається певна кількість людей, і вже ми до їх прибуття вирішуємо спільно з управлінням соціального захисту, вирішуємо подальше їхню долю, куди їх будемо переселяти і надання їм допомоги.
Ще хочу доповнити, так що з моменту приїзду до нашої області, до будь-якого населеного пункту, громадянам, родинам, які вимушеними переселенцями, необхідно найперше звернутися до органів соціального захисту населення, де вони отримають відповідну довідку про те, що вони є внутрішньо переміщеними особами, а також оформлять заяву на власне нарахування на отримання соціальних виплат. Ось відразу застерігаючи запитання, як довго часу, ми, скільки пройде часу від моменту подачі документів до моменту виплати. Як правило, всі процедури паперові у нас проходять за один, два, три дні. Ну, найдовший термін десять днів на сьогодні, коли там пов'язано з якимись потребами щось доз'ясувати. І, звичайно ж, в наступний виплатний період ці люди вже отримують, ну, від моменту звернення, вони отримують цю допомогу. Тому це не є довгі процеси. Я чула, що в деяких областях там і це і два, і три місяці. Ні, у нас такого немає.
У нас швидко все це відбувається.
Так, так само стосовно, якщо людина отримувала, це дуже важливий момент, хочу наголосити, будь-які інші соціальні виплати, наприклад, ось десь там у Дебальцево чи у Авдіївці родина була малозабезпеченою, чи там була одинока мама, і вона отримала ці виплати. Ось тут у нас у Рівненській області всі належні цій особі чи родині виплати їй будуть переведені. Тобто вона не втратить якусь виплату, тому що, тільки тому, що ця людина переїхала. Аналогічно реєстрація тимчасового місця перебування. Сьогодні у Рівненській області ця процедура займає, ну, можливо, півдня. Це якщо є черга у місті Рівне, де значно більша кількість, де тридцять шість відсотків усіх переселенців проживають у місті Рівне. Ось, а так це одна-дві години, це, у нас це вже в автоматичному режимі відпрацьовано, тому не потрібно переживати, що це буде там п'ять днів ходіння по кабінетах. Ні, у нас такого на сьогодні немає.
Ну і коли ми говоримо ще про режим підвищеної готовності, наскільки готові наші сховища, щоб на всяк випадок, не дай Боже, звичайно, стане ситуація, але все-таки прийняти людей? Скільки люди можуть перебути там в тих сховищах?
На сьогоднішній день забезпеченість населення захисними спорудами становить <clears throat> практично це сто відсотків, це включаючи найпростіше. Це підвали, погреба, підземні переходи та інше. У сховищах Т П Р У області можна розмістити, які є вже наявності, які сховища і переходи, включаючи там погреба, там підземні переходи, можемо розмістити порядка чотириста шістдесят сім тисяч осіб. На сьогодні е, проінвентаризовано практично вісімдесят п'ять відсотків захисних споруд. Це і комунальна власність, приватна власність, е, державна форма власності. І по результатам інвентаризації проінформую, що готові до використання за призначенням це п'ять відсотків всього захисних споруд, обмежено готові шістдесят шість відсотків і не готові двадцять вісім відсотків від загальної кількості захисних споруд. Я вам скажу, що у нас на території області майже практично найбільша кількість захисних споруд. Я вам скажу, що при радянських часах практично ні один житловий будинок, ні один об'єкт не здавався без П Р У. Але дев'яносто вісім, оце провели ми інвентаризацію, проводимо, практично дев'яносто вісім захисних, закінчених будівництвом захисних споруд робочими і державними комісіями прийняття їх в експлуатацію не про-, не, не проведено, розумієте? Тобто вони їх побудували, робоча державна комісія, і не прийнялись вони в експлуатацію. Чому е, і ці захисні споруди на деяких об'єктах практично не утримувались? Крім того, ви всі знаєте, що були захисні споруди і в бу-, у бивших колгоспах, де практично колгоспів не стало, пішло майно, як люди розібрали це майно, розібрали ці захисні споруди. Навіть такі були, які під, під будинками культури, люди їх порозбирали, практично і з цих захисних споруд не осталось. Багато підприємств, які зб-, збанкрутували, і ці захисні споруди ніхто не отримав, вони практично вже зараз не готові до використання за призначенням. Разом з тим, на протязі дванадцятого-чотирнадцятого років за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає в зонах спостереження, тобто Рівненської і Хмельницької атомних електростанцій, було профінансовано поточний ремонт десяти протирадіаційних укрить на суму майже, майже дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень.
І крім того, на сьогодні видано розпорядження голови обласної державної адміністрації щодо процедури залучення бюджетних коштів всіх рівнів на обладнання пристосованих підвальних приміщень. В районах і містах області при формуванні бюджетів також зобов'язано передбачити кошти на ремонт захисних споруд, а також кошти комунальних підприємств, установ і організацій. Це така робота також проведена, я думаю, вона до кінця року, і ми проведемо цю інвентаризацію. От.
Ну що ж, я дякую.
Разом з тим, разом з тим ще хотів би
Пане Вікторе, у нас час в ефірі закінчується, завершується. Теж дякую за цю інформацію. Сподіваюсь, ми ще, напевно, ще ми зустрінемось з вами і ще проінформуємо населення щодо тих заходів, які проводять у нас в області, в краї. Дякую вам за розмову, дякую, що завітали до нас до студії. Нашим глядачам нагадаю, що ви дивились передачу «Громадська приймальня». Хочеться всім нам побажати миру та душевної рівноваги. Будьмо пильними і не залишаємо постраждалих наодинці з бідою. Будьмо милосердними для, до, до тих, хто потребує нашої допомоги. До побачення.